Люди, всіх вітаю! чотирнадцяте серпня. Літній сезон у нас закінчується, але все ж таки можна ще встигнути в останній вагон і щось там на осінь підсіяти, заробити ще якусь свіжу копійчину. Сьогодні давайте розберемося, які культури ми будемо сіяти і що ще можна встигнути виростити. Проживаємо ми на Київщині, і так як вже середина серпня, то про вирощування ніяких овочів вже в нас мова не йде. Знаю, багато хто з людей зараз вирощують капусту пекінську ранню, щоб потім висадити її в теплицю, коли поприбирають помідори, хто вирощує, чи огірки в теплицях. Ми таке не експериментуємо, до останнього тягнемо помідори і огірки в теплиці. Тому для відкритого ґрунту, так як овочі вже не встигають, ми займаємося посівами різної зелені, тому що можемо відвести на Київ, реалізовувати, та й взагалі на місцевих ринках буде зелені на осінь меншати. Ну, там, звичайно, якщо попадете в ціну і в обмежену пропозицію, тому що зараз ще всього хватає, усіх повно, і петрушки, і кропу, і шпинат ще є, але ось воно буде закінчуватися. В себе ми зараз займаємось, по суті, конвеєрними посівами. Десь до кінця серпня спокійно можна ще отримати врожай різноманітної зелені. десять днів тому там висадили базилік, кукуруза, салати. Також проводили посіву, посіви шпинату і кропу. Кріп ще не зійшов, тільки він сходить, сіємо заново, шпинат повсходив. Так от, що ж можна посіяти, якщо вам такі умови вирощування і реалізації підходять? Ну, звичайно, зелень. Все, що у нас іде в салат, кріп, базилік, редисочку можна. Ось взяв, що під руку потрапило, поки пішов знімати відео. Можна ще сіяти, звичайно, редиску селесту. Ну, у нас, як завжди, тільки вона сіється. І весною, і літом вона підходить. Ну, звичайно, якщо посіяти дуже в жару, то і не будете поливати, то вона стрельне, як і вся редиска, але доволі стійка. Редиса, редиска стресостійка. І також, звичайно, будемо сіяти її на осінь. Це буде в відкритому ґрунті. Вона однозначно ще у нас до морозів виросте. Звичайно, там такого хапка, як весною за першою редискою, не буде, але все ж таки є поціновувачі, які круглий сезон готові їсти редисочку. І також будемо сіяти шпинати. Шпинат в цьому році пробуємо лагос від Клаус і перевірений Аполло від Сакати. Постійно ми також їх підсіваємо, як виходить. Ну, літом, звичайно, не завжди вони виходять, тому що все-таки це у нас культура короткого світлового дня, то по спеці вона дуже швидко стріляє. І, звичайно, сіємо кріп. Кріп у нас там самозбір, але треба старатися сіяти якісь ранні сорти. Що ще, окрім цих трьох культур, можна посіяти? Звичайно, можна кінзу. Вже нічні температури в нас поменшали, день, звичайно, жаркий, але все рівно вона вже не буде так стріляти, як влітку, тому що літом вона туди-сюди і воно стрельнуло. Сіємо її.
І остання культура, яку ще можна посіяти, це у нас листовий салат. Ну там і айсберг, і левістро. Вже, напевно, качанний не вийде, тому що він набагато довше росте, а от листовий по-любому ще повинен у нас вийти. Це ми висаджували через розсаду. Прямим посівом ми не сіємо, тому що насіння доволі дороге, і шкідники можуть під'їдати, псувати, тому ми висіваємо через розсаду. Ось, до речі, поруч біля нього ще взійшов у нас шпинат. Сіємо не побагато, там кілька рядків, чисто щоб його швиденько продати, тому що їздимо на розницю, продаємо ще огірки, помідори, само собою. І, звичайно, люди за компанію беруть і зелень. Тому ось такі культури, повторю ще раз: шпинат, салат, кінза, кріп, редиска. По суті, це весь список, що можна посіяти в такі терміни, і воно однозначно у вас виросте. І біля базиліка також ось у нас тут повсходив шпинатик. Ну, як бачите, той ще не взійшов, той взійшов, це ось вже на підході. Думаю, десь за недільку він буде, якщо ще буде так тепленько, та й польємо. Ну, ось таким чином вже будемо дотягувати наш сезон до завершення. Друзі, а ви які культури вирощуєте на осінь чи взагалі не вирощуєте, пишіть в коментарях, можливо, я щось забувся, то діліться своїм досвідом. Знаєте, пішли холодні ночі, дні, звичайно, ще дуже і дуже спекотно, але ці різкі перепади температур, все що більше восьми градусів, то це вже дуже великий стрес для рослини, і вже видно і по огірках, і по помідорах, що все-таки літо закінчується. А ці культури можемо посіяти, знаєте, так, для підтримання штанів, скажімо так. Якщо було корисно і цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!